Йой-йой-йой-йой. Ви що так кричите? Що кажеш? Мені почулося, що ти про якісь матюки. Я нічого не чула.
Фол. Йой-йой-йой! Ага. Бий! Поки що у нас рахунок 1-0. Таріун. Воротар віддає Назарові. Назар біжить. Біжить. Потім віддає пас, я не знаю, хто це. Передає, не знаю, кому не спілкується. Не дуже такий, прям щоб сильний, але. Опа! Його пропустити.
Проаналізуйте це потім.
Так. Ой-ой-ой, ну це було непогано, але. Ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой. Оп-оп-оп-оп-оп. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Вертайтеся! Йой! Втратив м'яч. Передає, Андрій забирає, заходить у суперечку. Там ми не можемо вам показати. Аут. Тут зараз чорні поки що тримають м'яч. Оп-оп-оп. Оп, ми хотіли просто. Йой-йой-йой-йой-йой! Ну, поки що непогано! Але, ну, це було. Давай. Ай, робіть щось з собою. Йой, бля! Ні, нема ще? Ну, але я не впевнена, я не дуже уважно слідкувала за грою. Купити м'яч, але йому це не вдається. Потім м'яч йде ближче. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Де той м'яч? Чу-чу-чу. Оп, втратили, не втратили. Андрій прийняв м'яч, біжить у ворота, подає, віддає пас. Андрієві назад віддають. І аут. А, ні, аут. Та-та-та. Левчук біжить. Опа. І... Ой, бля! Ой, бля! Давай, давай, біжи, Андрію! Віддав пас Назарові. Назар іде вперед. Віддає пас на Андрія. Андрій віддає пас на... Опа! Я не знаю, як його звати просто. І м'яч на середині поля.
Опа! Вітаю! І більше нового ми нікого не бачимо. М'яч знову. Йой-йой-йой-йой-йой! Вітя ловить м'яч, перекидає. Номеру 6. Знову давай, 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 давай! Виходить дуже багато аутів у нас зараз. Ой-ой, і нема аута. Оп, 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 оп. Пан Олексій зараз викопне м'яч 11-му номеру, і 11-й номер передасть чорній команді. І цей чоловік під номером Назар. <laughs> Андрій. Коротше, вони замінили Віктора. Віктор сидить на лаві запасних. Назар віддає Олексію м'яч. Олексій передає Юрію м'яч. Юрій отримує і... Давай! <laughs> Давай. Тако. Віктор знову виходить на поле. І давай, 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 Юрій! Спробував захопити м'яч, але не зміг. А може... Андрій приймає і... Андрій біжить. Ой-ой, ой-ой, Назар забирає м'яч. Андрій. Хоп. Ми надіємось на нього. Є, не знаю, Мексико. Віктор знову сидить на лаві запасних. Давай, давай, давай! Давай, давай, ще раз! Жовта картка! І для того м'ячика є. А ні, Олексій б'є. І давай ще раз! Ну чому? Олексій всякими такими способами забиває м'яч. Давай, давай! Бляха, бляха, муха, бляха, муха! Опа! Давай! Назар отримує м'яч. Передає Олексію. Олексій пробиває. І... 6, 5, 4.